Робота, який рятуватиме поранених бійців з поля бою, розробили на одному із підприємств Вінниці. Створили наземного дрона понад рік тому, але через зміну вимог до реконструкції від вояків його вдосконалюють. Робот за побажанням військових має враховувати усі сучасні вимоги. Найважливіше – бути швидким, оскільки ворог активно застосовує під час евакуації поранених бойові дрони.
Зараз за допомогою пульта дистанційного керування ми спробуємо зрушити з місця цей прилад.
Цей робот створили для евакуації військових та доставки продуктів і зброї. Спочатку конструкцію моделюють, а потім складають та тестують.
Зараз працюємо в переважній більшості по керуванню, та як по механіці вже плюс-мінус все відлаштовано. Ще потрібно доопрацювати повороти вправо, вліво, розворот на місці, ну, загалом все керування.
Першого такого робота разом з командою розробив інженер Дмитро. Зараз він захищає кордони країни, тому неабияк розуміє важливість цієї конструкції.
Над роботизованою платформою ми працювали десь близько 3 місяців цілою командою. В процесі розробки ми спілкувалися з військовими, і хлопці нам казали, як краще нам зробити ту частину, ту частину, на що звернути увагу.
Розробили роботизовану платформу для евакуації поранених бійців на запит військовослужбовців. Він оснащений за всіма сучасними вимогами.
Він мав бути максимально низький для того, щоб не проглядався. Він мав бути автоматичний, тобто, щоб він міг їхати сам без участі людини по заданій траєкторії, по заданих точках, ну або управляти там з віддалено. І згідно цього ТЗ ми його зробили. А він працює.
Найважливіше, що має робити наземний дрон, це бути швидким та проходити через будь-яку перешкоду.
Зараз йде війна дронів, і відповідно вже максимально низький, вже не актуально. Він має бути максимально швидкий для того, щоб можна було втікати і так далі. Відповідно, на ньому має бути людина, оператор, який керує. Тобто це вже не буде дистанційне керування. І ми над таким почали працювати, вже там є змодельовано в програмах.
Конструкція постійно удосконалюється.
Такі платформи роботизовані потрібні на фронті і виконували б задачі, які б рятували життя наших воїнів і на даний час вже моїх побратимів. Друзі, ми чекаємо на перемогу, на вашу допомогу. Все буде Україна!
Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.